Це один із моїх найулюбленіших рецептів печива. Печиво виходить дуже ніжне та ароматне і до того ж готується дуже легко. Спочатку готуємо тісто. До какао додаю цукор, олію, перемішую, додаю яйця, потім додаю дрібку солі, розпушувач та просіяне борошно і руками замішую тісто. Коли тісто замісили, накриваємо харчовою плівкою і ставимо на двадцять хвилин в холодильник. Руки змочила я в холодній воді та формую кульки. Розмір вибираєте, який вам подобається, в мене були і меншого розміру, і більшого. Та обвалюємо в цукровій пудрі. Але для того, щоб пудра не плавилася при нагріванні, я вмокала спочатку в цукор звичайний, а потім в цукрову пудру. Також одну штучку печива я вмокала просто в цукрову пудру. В кінці відео я вам покажу результат. Викладаємо на пергамент і випікаємо рівно тринадцять хвилин, не більше, при сто вісімдесяти градусах. І ось подивіться, яка краса! Вони дуже ніжні, ароматні та швидко готуються. І ось це перше печиво, якого найбільше таких потріскань, я приготувала, просто макнувши в цукрову пудру. Приємного та підписуйтесь!